А давайте я вам зараз продемонструю, як за рахунок цієї маленької НРК я зроблю великий бабах для великої ворожої техніки. Готуємо в нашій школі спеціалістів наземно роботовних комплексів, саме на різні типи. Комплекси, як ударні, так і інженерні, логістичні і мінування. Найбільш важкими, напевно, вважаються саме бойові модулі, тому що там ти відповідаєш не тільки за платформу НРК, а саме і за турель. і за там кулемет, чи там що там стоїть РПГ і так далі, тому що знаємо, що бувають такі е, режими, як заклинювання патрона і так далі. І е, механічні, ось такі гусеничні, вони потребують техобслуговування. Гусянку натягнути не, не е, важко, кожен військовослужбовець натягне. В е, зв'язку з цим, е, бо це обслуговування НРК. Кожен оператор це має робити для того, щоб наш дрон нормально їхав на полі боя, його не тягнуло в іншу сторону, перевіряємо дві гусениці та затягуємо контрагайку. Саме начальний процес починається з опанування мультироторних типів, а саме мавіки, аутели та різні види БПЛА. Чому саме мавіки дуже важлива функцію виконують, саме в НРК? Тому що е завжди, коли ми ведемо дрон, не завжди з камери дрона видно, по-перше, якусь обстановку. І... Деякі проїзди, де можна не побачити на камері самі. Тому Майк це є як допоміжним супроводом для нашого енерка. Вони між собою, як вважаються, друзі, які нерозлучні. Підготовка триває 35 навчальних діб, не враховуючи неділі. Особовий склад, який нас навчається, прибуває з бригад після БЗВП, Попередня піхота, яка раніше була поранена, та зараз можуть виконувати свої задачі на НРК та є бажання навчатися. Я вважаю, що опанувати НРК може будь-яка людина. Це в нас знаходиться дрон. НРК наземно роботизований, який виконує функцію мінування. Він має в собі е, вантажопідйомність 8 ТМ, ТМ-60 і так далі. Ми е, відправляємося на якийсь маршрут. Нам треба замінувати якусь ділянку е, місцевості. Ми робимо наступним чином. Е, в нього є відповідні кнопки і тумбера, які е, дозволяють нам це зробити. Тобто сама міна скіду десь скидується за 2 секунди. Ми можемо скинути всі вісім раз, або можемо скинути одну, приїхати в якійсь інші місцевості, скинути й іншу. З приводу, як їм краще мінувати, замасковане чи не замасковане, тут треба вже відштовхуватися, звичайно, від. Той задачу, яку ти виконуєш. Тобто, коли тобі дають задачу, і ти розумієш ділянку цієї місцевості, ти маєш, звичайно ж, підібрати маскування спершу для НРК, щоб її не було помітно з ворожих дронів, які літають. І, звісно, скидувати міну в ту точку, де її буде менш помітно. Мені скидували курсанти, які в нас вже проходили навчання саме на бойовий модуль Людь, як вони виконували бойові завдання з цієї платформи. На відео я побачив, як вони штурмують саме населений пункт при тому невеличкими групами. І після бою, як як ітог, ми маємо тільки три втрачених НРК і ні одного втраченого людського життя. Тому в цьому плані вони молодці. У нас створені групи, де ми е, отримуємо інформацію та здобуваємо ту саму краплинку з, з усіх підрозділів, які працюють на НРК. Е, і постійно фешбек, шоу потрібно до програмі досконалити, е, що потрібно нам більше давати. І так само вони діляться своїми комплексами, які у них з'являються в бригадах, а яких нас немає.